Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Покажу вам трошки, що в мене квітує за парканом. І потім будемо розпаковувати затінюючу сітку. Прийшла посилочка вже давно, але я все ніяк не могла розпакувати її. Вже квітують чорнобривці. Їх трохи не з'їли слимаки. Не встигла розкидати брос і вже побачила, коли вони почали жерти. Ось, бачите, напів з'їдені. Ось такі равлики теж постаралися. Це я посадила для свого чоловіка коханого. Він дуже любить чорнобривці і завжди просить мене посадити чорнобривці. І ще хочу показати вам півники. Колись вони росли в мене у дворі, але місця небагато, тому для півників я виділила тут місце за парканом. Ну, майже у парку. Трошки окупувала парк. Ось це блакитний, блакитний такий гарний колір, ніжний. Люблю півники, але, але місця мені для них у садочку стало шкода чомусь. Вони квітують один всього лише день. Дивіться, яка краса тут.
Чудовий вийшов квітник. Така стрічка, рядочок з півників. Хочу показати ближче оцей темний, темний, темний. Він майже чорний. Ось. Їх менше всього тут. Ось бутон зовсім чорний. Напіврозпуск. Так, він чорний. Все показала. Тепер давайте будемо розпаковувати сітку. Готуюсь до сезону спеки. Сітку замовляла на сайті Свояк, здається, так називається. Я перевірю і вам дам посилання в описі під відео. Це з Харкова посилочка. Я взагалі, якщо є вибір там Харків або а, якийсь другий, я замовляю завжди з Харкова, бо він так потерпає від обстрілів. І так хочеться допомогти цим людям. Вони ще й якось тримають свій бізнес. Я відкрию і потім вам покажу вже відкриту. Спакована так серйозно. Залізні скоби ледь відкрила. Прийшлось різати. А тут ще плівка. Зараз я зніму і плівку. Все розкрила. Ось так спакована була. Ось від шістдесят п'ять відсотків ступінь затемнення, чотири метри ширина і шість метрів довжина. Це сітка з посиленими краями і люверсами. Зараз, так, щоб показати вам. Ну, я зараз не буду чіпляти. Ось, ось воно, бачите? Ось посилений край. І ось люверси. Бо в нас на півдні мало того, що сонце так пече, що можна яйця смажити, на бруківки, а крім того, у нас вітри сильні. І сітка отак шарпається завжди, то рветься дуже швидко. А ця, я так сподіваюся, що вона прослужить нам довше, щоб не на один сезон і навіть не на два. Я так сподіваюся. На зиму ми її прибираємо. Так, ступень затемнення, щоб ви бачили, ось. Це сітка мені над грядками, я їх повністю вкрию, тому що помідори печуться і огірки теж печуться ще гірше, ніж помідори. Ну, скажу так, не дуже таке затемнення, але мені так і потрібно було. Все ж таки сонечко теж рослинкам потрібно для того, щоб вони в'язали плоди. Ось така сіточка. Буду чіпляти, то зніму теж відео вам.
Отак в мене вийшло натягнути сітку. Тут два шматка, чотири на шість. Отак шість метрів і так чотири один і чотири другий. І якраз мені вийшло на всі грядки і навіть трохи на трояндочки. От зараз вже дванадцять годин і трохи падає на перший ряд троянд тінь. Ну і півонії здихнули з облегшенням. Так їм набагато краще, тому що почали пектися на сонечку. Ну і мої огірочки теж почали пектися. Я вже зняла з них мішки. Вже як буде, так буде. Немало більше сили, то вдягати, піднімати, опускати ці мішки. Ну, сподіваюсь, виживуть. Помідорки вже ось які. І вже потрібно їх ось пасинкувати. Зараз я цим займусь, попасинкую і вставлю підпори, тому що можуть зламатися. А ще покажу вам зараз. Ось вона. Це я замовляла, начебто це суниця з полуницею схрещені. Ну, так як для суниці, то така ягодка велика. Вже скоро поспіє. Пару днів. Ну, навряд чи я її спробую, тому що Шада перша встигне. Сто відсотків.
Все. Ось так аж майже від паркану вийшло. Над всіми грядками, тому що помідори теж не люблять спеку сильно, вони печуться. Півонії так само, ну і полуниця з огірками. Все, дорогі мої, показала вам сітку. Я підготувалась вже до спеки. Мені вже не страшно це. Всім дякую за підтримку каналу, за перегляди, вподобайки, коментарі ваші, побажання і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. Бажаю їм повернутися всім до своїх родин і перемоги, якнайскоріше перемоги. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!